Усім привіт, народ! З вами КіноМозок, і сьогодні я розповім вам про останню пригоду Індіани Джонса, а також назву вам п'ять причин подивитися п'ятий фільм. Тож сідайте зручніше, беріть попкорн і починаємо.
Причина перша. Остання пригода. Без сумніву, Індіана Джонс – один з культових кіногероїв, на чиїх пригодах зростало не одне покоління. Ще б пак, адже історія відомого археолога і шукача пригод почалася сорок років тому. За цей час Інді встиг пережити і побачити безліч неймовірних речей.
Мене мордували вуду. В мене влучили дев'ять куль, одну з яких всадив твій батько. Але я чекав цього все своє життя.
Але, як відомо, все, що має початок, має і кінець.
Я пенсію святкую.
Цікаво, однак, те, що сам Гаррісон Форд поки не планує йти на пенсію і хоче працювати, поки стане сил. За це, як то кажуть, респект. Ну а попрощатися з Інді, до ролі якого актор вже точно не повернеться, найкраще у кріслах кінотеатрів. Причина друга. Минуле та майбутнє. Як ви вже знаєте з трейлерів, у фільмі на нас чекає повернення до молодих років Інді, для чого Гаррісона Форда спеціально омолодили за допомогою графіки. І не побоюся сказати, що ця сцена одна з найкращих у фільмі і найкраща опенінг сцена в усій франшизі. Я боявся, що фільм вирішать розполовинити, і ми постійно повертатимемося назад у спогадах Інді, від чого страждатиме темп оповідання. Але до цього підійшли досить грамотно, викрутивши при цьому найбільшу користь для історії. Причина третя. Другий план. Головним противником Інді у цьому фільмі став колишній нацист, якого зіграв Мадс Міккельсен. Ну а як ви знаєте, ролі поганців даються йому надзвичайно добре. І цей фільм не став виключенням. Хоча я, якщо чесно, так і не зрозумів, як він зумів вижити після того, що з ним сталося на початку фільму. Ще один колоритний персонаж – похресниця Інді Гелена, яка з одного боку дбає лише за власну вигоду.
Ти украв її, а тоді ви украли.
А тоді я також. Це зветься капіталізм.
Але у вирішальний момент вона все ж не може покинути Інді на призволяще. І це тільки два головних приклади, бо якщо розкажу про решту, то вже буде спойлер.
Причина четверта. Як завжди, не без гумору. Хоча гумор не є основним елементом фільмів про Індіану Джонса, в кожному з них є кілька справді смішних моментів, які завжди були вплетені в сюжет дуже філігранно, і таким чином не виникало відчуття, що вони у фільмах зайві. У п'ятому фільмі теж дотрималися цієї традиції. До речі, усі ж пам'ятають, чого найбільше боїться Інді.
Змії. Ну чому саме змії?
Так от, про цю тему теж не забули, причому обіграли її тут по-новому і досить оригінально. Словом, посміятися у фільмі також буде над чим. Причина п'ята. Від долі не втечеш. Думаю, з назви фільму ви вже здогадалися, що саме робить артефакт, який цього разу шукатиме Інді. І якщо ні, то краще додивіться відео після перегляду, а потім пишіть у коментарях, чи ви зі мною погоджуєтеся, бо зараз буде спойлер. Так от, я ще після того, як почув назву «Реліквія долі», відразу ж подумав про подорожі в часі. І таки не помилився. Після прибульців у четвертому фільмі, які, на мою особисту думку, ну ніяк не вписуються в історію про Індіану Джонса, я з великою насторогою чекав, куди ж фантазія творців занесе їх цього разу. І, видихаючи, можу сказати, що мої побоювання були марними, тому що елемент подорожей у часі вписали в сюжет дуже грамотно. Цьому сприяє той факт, що навіть використавши артефакт, який дозволяє це робити, можна потрапити лише в один єдиний момент минулого, а не стрибати всією історією людства, змінюючи все, що заманеться. До того ж, це стає дійсно гідним завершенням пригод Інді, який все своє життя вивчав історію за книжками, а тепер мав нагоду побачити її на власні очі.
Дякую вам за перегляд, друзі. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Тицяйте вподобайки, якщо це так. Пишіть у коментарях ваші враження від фільму і підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нічого цікавого.